А ми продовжуємо наш святковий концерт і запрошуємо на сцену колектив під чудовою назвою «Янголята» загальноосвітньої школи номер 9.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, стільки й таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і стільки щастя, і стільки мрій у втілення надій, бо це ж та ніч, коли зоря засяла, на цілім світі нова радість стала, мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому.
Слава Богу! Добрі люди! Най добро все з вами буде!
Добрі маємо новини для старого й для дитини.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
В Вифлеємі між бидлятами ходили оглядати.
Хто ви є, прошу сказати?
Ми, маленькі пастушки, ми пасемо овечки.
Ви звідки, з якого роду?
Красний є, немов той рай, український рідний край.
А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
До яскині поспішили, Богові уклін зложили.
Я вас бачив, любі діти, ви ясніли там, як квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, поміж ангелами ясними, та сюди я прилетів, бо Ісус так повелів. Іди, мій ангел ясніти, поміж українські діти, і спитай їх, що вважають, який в серці смуток мають.
Ой, як красно, як чудово!
Що за щире Боже слово?
Тож кажіть, хто що вважає, най Ісусик тебе знає.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, моїм родичам, батькам, моїм сестрам і братам.
Щоб дістали щастя в дарі наші любі господарі, щоб усе велось віднині нашій любій господині.
Щоб лихо перебути, гаразди всім добути, щоб цвіли, як квіти, добрі українські діти.
Для українського народу, для цілого того краю мира і добра бажаю.
Станеться по вашій волі, ви діждете щастя й долі, згине пекло й зло вороже, добро переможе.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила, ти небесний царю зійшли мені дар цього дому господарю. Ти небесний царю зійшли мені дари цього дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Засіяла звізда з неба до землі, зійшли ангели Діві Марії, співають і пісні Господній невісті, радості приносять. Співають і пісні Господній невісті, радості приносять.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Різдвом Христовим весь світ звеселяєм. Веселість вашу раді б ми збільшити, та не можемо, мусим залишити.
Бажаємо вам всього, чого вам лише треба, щоб дав вам Господь з високого неба і дав би Господь найменшій дитині, щоб все щасливо зачавши віднині, в здоров'ї і щасті вся наша родина славіла охоче небесного Сина. Нехай його ласка вам поміч прибуде, щоб вам не нашкодили недобрі люди.
Велика є радість в світі ся явила, Спасителя мира діва породила. Ідім, привітаймо, знесімо офіру, кладім перед ним дари, що можем від себе. Він нас нагородить на землі і небі.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо. Новий рік вам появився на місце старого, нехай ж він принесе вам повно добра всього.
Веселе життя не щезають, журба, клопіт, лихо, якби дим, най пробуде спокій, щастя з тим роком новим. А як нині оживлений надіями світ, так, любенькі, ви весело жийте сотку літ.
Христос народився!
Славімо Його!